Сьогодні поведемо мову про гази з погляду їх кількісних відношень. А також вивчимо один із газових законів. Запишемо рівняння реакції взаємодії азоту із воднем з утворенням амоніаку ен аш три. Дана хімічна реакція досить широко використовується в хімічному синтезі. Урівняємо коефіцієнти. Розпочинаємо із гідрогену і нітроген урівнений. Коли в реакцію вступає один моль азоту, відповідно дивимося на коефіцієнти, прореагує три моль водню та в результаті хімічної реакції одержимо два моль амоніаку. Тобто за кількістю речовини, реагуючі речовини та продукт реакції відносяться між собою як один моль до трьох моль і до двох моль. Пропоную перевести кількість речовини в об'єми. Пам'ятаємо, що один моль будь-якої газоподібної речовини займає об'єм двадцять дві цілих чотири десятих літра. один моль азоту, отож двадцять два і чотири множимо на один, це в нас об'єм в літрах. Щодо водню три моль, двадцять два і чотири множимо на три літрів, ось такий об'єм. І щодо утвореного амоніаку двадцять два і чотири множимо на два літри. Неважко помітити, що якщо проаналізуємо літри реагуючих речовин та утворених, їхні співвідношення можна скоротити на двадцять два і чотири. І що ж одержуємо? Співвідношення азоту, водню та амоніаку як один до трьох і до двох літрів. Французький вчений Гей-Люссак досліджував дане питання і зробив такий висновок. Об'єми газоподібних речовин, реагуючих та продуктів реакції відносяться між собою як невеликі цілі числа, як ми бачимо, як коефіцієнти. Даний закон носить назву закон об'ємних відношень або закон Гей-Люссака. Даний закон дуже зручний для розв'язування розрахункових задач, якщо ми маємо справу із речовинами газоподібними, а саме із їх об'ємами. Припустімо, що в реакцію вступить десять літрів азоту.
Орієнтуємося по коефіцієнтах один до трьох. Отже, якщо десять літрів азоту, то відповідно з таким об'ємом прореагує тридцять літрів водню. В результаті реакції одержимо один до двох. десять множимо на два, двадцять літрів амоніаку. Підводимо підсумок. Якщо в задачі йде мова про газоподібні речовини, а також про їх об'єми, користуємося законом об'ємних відношень. Розв'яжемо задачу. Обчисліть об'єм кисню, який витратиться на спалювання дванадцять літрів метану. Усі вимірювання виконано за однакових умов. Робимо скорочений запис умови задачі. Спалювали дванадцять літрів метану. Об'єм метану дванадцять літрів. Обчисліть об'єм кисню. Об'єм кисню О два знайти. Запишемо рівняння реакції горіння метану. Це H чотири, горіння пам'ятаємо, плюс О два. Метан – це горючий газ. Горить на повітрі, в атмосферу кисню блідо-синім кольором. Пам'ятаємо наступне. При горінні органічної речовини, до складу якої входить карбон та гідроген, утворюється вуглекислий газ та вода. Зрівнюємо коефіцієнти, розпочинаємо з карбону один, один. Гідроген чотири, два, тому ставимо двійку. Оксигени після два і два, чотири, тобто до реакції ставимо два. Урівнено. Аналізуємо. Маємо справу в задачі із метаном та киснем. Отже, працюємо із метаном та киснем, можна підкреслити дані речовини. Метану прореагує дванадцять літрів, а знайти х літрів кисню. Метан – газоподібна речовина, кисень – газоподібна речовина. Користуємося законом об'ємних відношень. Пам'ятаємо, що об'єми газоподібних речовин відносяться між собою як невеликі цілі числа, коефіцієнти. Це аш чотири, коефіцієнт один, отже один літр. Кисень коефіцієнт два, два літри. Одержали співвідношення дванадцять літрів до одного літра як х до двох літрів. Обчислюємо х двадцять чотири літри. Об'єм кисню двадцять чотири літри. Записуємо відповідь. Відповідь. На взаємодію із метаном дванадцять літрів витрачено двадцять чотири літри кисню.